Канал Казки на ніч. Підписуйтеся на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, щоб не пропустити нових відео. Казка «Чарівний годинник». У лісі на галявині стояв маленький будиночок, а в ньому жили два маленькі чоловічки. У цього, що спить під червоно-білою ковдрою, звуть Гжелемек, а того, що спить під синьо-білою ковдрою, звуть Вахмурок. Але можна сказати про них і по-іншому. З них двох Гржемілек був тоненький, а Вахмурок гладенький. Або ще якось інакше можна сказати. Нехай кожен із вас уявить їх якими завгодно, тільки не однаковими. В їхньому будиночку на стіні висів і цокав годинник. У нього була лише одна стрілка, а на циферблаті були написані наступні слова: літо, осінь, зима, весна. Одного разу, коли стрілка підійшла до весни, Гржелемек сів на своєму ліжечку і сказав: «Вахмурику, піднімайся». «Не хочу», – голосно позіхнув Вахмурок, натягуючи синьо-білу ковдру собі на голову. Гржемілек прочинив вікно та визирнув на лісову галявину. «Вже весна!» – радісно сказав він. «А хто в цьому винен?» – буркнув Вахмурок. «Оцей годинник і винен». А в лісі так добре, радів Гржемілек. «Відчепися. Не встану, доки не потягнуся гарненько», – відповів Вахмурок і почав потягуватися. Він потягнувся і потягнувся, і так довго потягувався, що випадково зачепив стрілку. Вона захиталася, закрутилася, і в кімнаті самі по собі почали чергуватися весна, літо, осінь і зима. А в лісі на галявині то світило сонечко, то падав сніг, то гриміла гроза і дув вітер. Ото вже незграбне, обурився Гржемілек. А в кімнаті цієї миті стало так холодно, що стрілка замерзла і припинила рухатися. Гржемілек одна одразу ж сховався під ковдру, а Вахмурок не встиг, і в нього почався жахливий, ну просто жахливий нежить. Він чихнув, як із рушниці, знову чхнув ледве встигнувши сказати: «Він у всьому винен, він!» Тут Вахмурук зірвав зі стіни годинник і пожбурив його у вікно і у сніговий замет. Грилжемілек дуже злякався. Тепер він остаточно зламається, і по всьому світі завжди буде зима. Вахмурук хотів на це щось відповісти, але почав нестримно чхати і не міг вимовити ані слова. Навіть будиночок затремтів, і з даху почав падати сніг. Наче хтось стріляв із рушниці. Бах! Бабах! Відважний Грижемілек вискочив із будиночка. Він шукав у заметі годинник, але його ніде не було. Напевно, годинник образився і покотився по снігу, прямісінько в ліс. Грижемілек покликав тихенько й лагідно. Тік-так, тік-так, тік-так. І знаєте що? Годинник раптом відгукнувся звідкись зверху. Тік-так, тік-так. Грижемілек подивився на високе дерево, а там на гілці сидить пугач Сіре вушко, тримає в лапах годинник і дивиться на нього, як на свою кохану. «Поверни, будь ласка, нам годинника», – попросив Грижемілек. «Ти внизу, а я на горі. Не можу я тобі нічого повернути», – ухнув пугач, а сам милується годинником. «Адже це наш годинник», – умовляє Грижемілек. «Хто його тримає, той і має», – відповів пугач. «Ти не вмієш з ним поводитися». «Вмію», – ухнув пугач і почав крутити стрілку в інший бік, задом наперед. І тоді почалося щось дивне. Зима змінилася на осінь, літо і осінь на літо, літо на весну. Потім знов зима, осінь, літо, весна. І знову зима, осінь, літо, весна. Усе навпаки. Сніг летів назад у хмари, торішне листя піднімалося на дерева, миттю зеленіло, потім перетворювалося на бруньки. Птахи летіли хвостиками вперед, ставали пташенятами, сідали в гнізда, а потім зникали в яєчних шкарлупках.
Сонце бігло небом у зворотний бік. Дощ вилітав із трави до сонця. З тобою неможливо розмовляти, розгнівався Гржемілек. Ти нікого не слухаєш. І не послухаю, ухнув Пугач сіре вушко. Тоді Гржемілек повернувся у будиночок, витяг Вахмурка з ліжка і повернув його носом точнісінько у бік Пугача. Вахмурок хвилку втягував повітря, а потім тричі чхнув гучно-пригучно, як із рушниці. Пугач з переляку впустив годинник. Гржемілек підхопив його і приніс додому. Він повисів годинник на стіну і пустив його так, щоб він більше не показував дурниць. Друзі, підписуйтеся на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк. Буду дуже вдячна.